Володимир Білінський. Україна-Русь. Споконвічна земля. Книга перша. Автор на основі історичних документів, літописів, спогадів мандрівників, досліджень сучасних археологів та істориків доводить неперервність розвитку українського етносу, починаючи від VI тисячоліття до нашої ери, трипільської культури, а потім забуринецької, черняхівської, київської і так далі. Ця книга адресується широкому колу читачів, науковцям, викладачам вишів, шкільним вчителям, студентам, учням старших класів і всім, хто бажає знати правду про минуле. Володимир Білінський сміливо розвінчує брехню московських істориків та посіпак з України про історію нашого українського народу. Кожна його книга давно стала бестселером та бажаним поповненням бібліотечки з історії для українського патріота. Ось і нова книга Володимира Броніславовича Білінського «Україна-Русь» порадувала українського читача своїм глибоким змістом у складний для України час. Час, коли здичавілий московський окупант знову топче нашу рідну землю, вбиває наших братів та сестер, кінцевою метою якого є чергова спроба підкорити українську націю. Амбіціям татаро-монголина немає меж, і українці в черговий раз переконалися, що під личиною так званого брата-слов'янина затаївся небезпечний ворог, який і донині сповідує ясу Чингісхана, лейтмотивом якої є споконвічна мрія про завоювання всього світу. Перша книга із цієї трилогії «Україна-Русь. Споконвічна земля» вийшла друком у видавництві «Навчальна книга Богдан». У цій роботі Володимир Білінський критично розглядає давню історію України, нібито заховану в мороці минулих віків, і доходить висновку, що це лише захований імперсько-шовіністичним поневолювачем України хід історії, який проте може віднайти і побудувати вже як новий каркас історичної науки, відкинувши московські доважні брехні та їхні міфи. У першій книзі автор на основі історичних документів, досліджень археологів доводить неперервність сучасного українського епосу від VI тисячоліття і до нашої ери. Перша книга «Україна Русь. Споконвічна земля» складається із п'яти частин: «Праукраїна і праукраїнці», «Галицько-Волинська доба Русі», початок Русько-Литовської доби, таємниці Синьоводської битви та початок 15 століття, посол англійського і французького королів Гільбер Делано.
У книзі використано 138 наукових джерел. Ось тут, будь ласка, є. Автор доходить висновку, що російська історіографія є неприйнятною для українського народу, хоча б тому, що це наука нашого окупанта, а отже, нашого поневолювача. Рекомендуємо: Володимир Білінський, «Україна-Русь. Споконвічна земля». Книга перша.